Маленька дівчинка підкорила серце султана. Ми бачимо таких дівчат в гаремах, фільмах. І ми всі, дивлячись такі серіали, фільми, хотіли попасти в такий гарем і брати участь в такому. І ми всі собі думаємо, що султан вибирав жінок, чим краще в ліжку, чим красивіша, чи це насправді так. Але ми бачимо, що Роксолана, Йосиф, Ісфір в Біблії, їхній шлях починався не з того, що вони зразу були поставлені на царство, а вони починали з рабства. Їх били, вбивали, катували, гнали, в них забирали все, вплоть до імені. У цих людей були вкладені християнські цінності, виховання християнське. Есфір виховав її наставник, в Роксолану її батько-священник. Вони пережили дуже багато, але це дало їм великий духовний ріст, і, відповідно, вони стали великими людьми. І тепер ми живемо в такому часі, що кожна жінка може зранку до вечора казати своєму чоловікові, що вона хоче, і виставляти свої претензії. Жінки спілкувалися на ви і шепотом, а якщо ні, то тих жінок вбивали. Есфір і Роксолана – це були надзвичайно смиренні жінки, а ми знаємо, що смиренним Бог дає благодать. Вони приходили до своїх чоловіків з молитвою і з постом. Есфір приходила до свого чоловіка, 3 дня в пості була перед тим, аби прийти до нього, попросити щось. І завжди з усмішкою і радісна. І тому чоловіки для таких жінок робили все, і навіть більше. Нам, християнським жінкам, на нинішній день є багато чого навчитися в тих жінок, бо ми своїми руками вбиваємо самі свої сім'ї, свої шлюби. І наші чоловіки не допомагають нам тільки по одній причині – гордості, надмінності і возвеличення. І ми постійно вимагаємо до себе уваги. І знаєте, як так зранку встала, чоловік питається: «Чого ти така сумна, чого ти якась ображена?» А ти кажеш: «Я ще не придумала, зараз тобі скажу». Есфір, коли йшла до свого царя, до свого султана, і каже до Мордехея: «Він 30 днів мене не кликав, це вірна смерть, він мене вб'є, якщо я сама прийду». А Мордехей каже: «Йди, ти на то була і в цьому часі, ти спеціально на те була і покликана сюди, в цей гарем, аби». І вона взяла і пішла, і каже: «Навіть якщо я помру, але я піду». Ось так вони йшли до своїх чоловіків. Це були правителі цілого світу. Прості дівчата, рабині, вони завоювали серця правителів цілого світу.
Чим? Смиренням, любов'ю до Бога. Роксолана, рабиня, її за волосся затискали до того Сулеймана, кинули. Як можна було піднятися з такої рабині? Там їх тисячі було таких жінок, красивих, вродливих, розумних. Тільки смиренням, тільки покорою, бо тільки смиренним Бог дає благодать. Сулейман 8 років після смерті Роксолани не хотів нікого. Ось це приклад великої любові чоловіка до жінки. Це приклад великої жінки, котра була в голові держави і до самої смерті нею залишалась.